На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша у грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця, сказала: «Гей, малеча, ану, мо хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? І так у бійця спитала майбутнє немовля. Воно ще знань немало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ці роки, як він ще був хлопчина і просив її руки. Весілля, і навчання, і пристрасті потік. Усе було чудово, всі бажання виконував, як міг. Вагітність – добрий знак, і взяв він жінки слово, що народиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло, Галини сині очі зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так: як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі своєму сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я під спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць то стрімко й до немовля сказав: ти бережи Галину, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я з тобою з твоїх перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба тобі в житті, ти сам знайдеш. Обнімемось, сину, тобі час іти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік.